Слава Ісусу Христу! Це вже мій третій дубль, тому все, це буде останній, як скажу, так скажу. Слава Ісусу Христу! Дороге моє товариство, дорогі обновлята, щиро також дуже щиро рада бути дотичною до цього дійства, до святкування дня народження нашого товариства. Мене звати Галина Шестерняк, мені 24 роки. Я також була активним членом товариства протягом періоду 2017-2021 років. Мала шанс, нагоду бути головою товариства певний час. І зараз маю нагоду розповісти вам про свій найяскравіший момент в товаристві. Але бути правдивою, тих моментів було дуже багато. За 4 роки їх можна, неможливо злічити. І я не можу так всього прям пригадати, бо я собі згадую з таким теплом на душі ті всі моменти, що зараз буду плакати. Тому я собі згадала якось на днях, коли роздумувала про те, чим би то з вами поділитися, про момент, коли я тільки входила в товариство як обновлянин, так як людина, ще не було навіть присяги, нічого, це був жовтень місяць, я прийшла в товариство, а в листопаді у нас була інтронізація нашого владики Йосифата. І, як ви знаєте, вся парафія була дуже активно до неї готувалася. І обнова також займала там левову частку в цій підготовці. І ми, всі, хто був охочий, всі, хто прийшов в товариство, були волонтерами, кожен на своїй позиції. І чому я це так пригадую? Тому що пригадую, в той момент для мене це було відчуття такої єдності, це було відчуття, що ти дотична до чогось великого. Направді, я була тоді, ясно, що я вже мала нагоду бути... Налетіла думка. Значить, хочу просто сказати, що ті моменти, коли ти ще така маленька, там 17 років, і там в тебе є позиція, в нас була, не пам'ятаю ту дівчинку, бо вона потім не так ходила в товариство, не була, не пам'ятаю її, але в нас була позиція зустрічати владику на в'їзді в місто, на в'їзді в Чернівці, і зустрічати всіх запрошених гостей, священників. То було дуже холодно, у нас там були певні обов'язки, так? І то прям для мене була така вау, це щось таке грандіозне, це щось таке просто... Я ще тоді не знала, що таке Обнова Фест, як до нього готується. Але тоді для мене, думаю, капець, оце подія, оце масштаб, я собі думаю. Просто для мене було оце таке тепло, що всі навколо піклуються, як ти, ти не змерз, будеш чаю, давайте то. Тобто відчуття єдності, відчуття, що ми дбаємо одне про одне, відчуття спільноти, як воно насправді є в товаристві і обнові.
І відтоді я, напевно, так закохалася в товариство, отак, це була така перша яскрава подія, так, в житті товариства для мене. І відтоді це просто любов на все життя. І я дякую Богові, що тоді так мене привів до церкви в той момент, коли отець сказав, що є нагода і в нас при парафії діє товариство «Обнова». І я дякую Богові за це, дякую Богородиці, бо я дуже молилася, я не могла себе віднайти тоді в Чернівцях, просто була дуже самотньою, мені здавалося, все, <laughs> я пропаду тут. Але як мене так Богородиця завела в товариство, і знайшлися люди, які розділяють з тобою твої цінності, які просто, ну, ви на одній хвилі. Тому я бажаю нашій спільноті, щоб вона розвивалася і надалі, і надалі заохочувала так багато поколінь молоді до спільної праці заради розвитку християнства, заради поширення тих цінностей, яких давно вже нема серед молоді, так, заради просто збільшення нашої української спадщини і молитовної підтримки молоді у світі, так? Тому всіх цілую, всіх люблю, всіх обіймаю щиро-щиро і маю надію скоро приїхати в Чернівці, і вже там так багато змін відбулося, що я прям сама не знаю, куди там себе подіти. До зустрічі!